Чому ніколи не треба вибачатися? Запам'ятайте, вибачаюсь означає вибачаю собі. Тобто людина, просячи вибачення в когось, сама себе вибачає. Погодьтеся, це нелогічно. Справді, оте сі або ся, що в кінці дієслів, колись було займенником себе. Порівняйте. Мити себе – митися. Одягати себе – одягатися. Вибачати себе – вибачатися. Отож, уникайте слова «вибачаюсь». Арсенал етикетних форм вибачення в українській мові великий. Вибачте, пробачте, прошу вибачення, прошу пробачення, даруйте, є перепрошую. Ніколи не купуйте в розстрочку. Одним із поширених суржикових слів у мові сучасної реклами є розстрочка. Ви неодноразово бачили заклики на рекламних щитах та екранах телевізорів. Купуйте квартиру в розстрочку, автомобілі в розстрочку. В авторитетних словниках немає слова «розстрочка». Воно звучить неприродно. У ньому аж чотири приголосні підряд. Українська мова ж милозвучна. У ній уникають збігу незручних для вимови приголосних. А як же правильно сказати про виплату частинами у визначені строки? Купуйте на виплат або ж на виплату. Чи можна вітати з наступаючим святом? Вітальна форма «з наступаючим» – це банальний суржик. Адже в українській мові слова «наступаючий» немає. А як же радять мовознавці вітати зі святом, що буде найближчими днями? Маємо кілька варіантів. З прийдешнім святом або з перед святом. Але найкраще вітати зі святом без позначення часової наступності. З Новим роком або з Різдвом Христовим. Так здавна українці вітали своїх рідних і знайомих. А й справді, навіщо наголошувати на часі? Усі й так чудово розуміють, що ці свята ось-ось настануть. Між іншим, слово «свято» в множині в словниках наголошують двояко. І свята, і свята. Друзі, бажаю вам щасливих свят!